Добрий день, друзі! Здавати нерухомість в оренду для ФОП на єдиному податку може здаватися простим і вигідним видом діяльності. Але саме тут на підприємців чекають підводні камені, ліміти по площі, обмеження для другої групи, податкові ризики з компенсацією комуналки. І навіть звичайні операції з рахунком можуть обернутися проблемами. Тож для ФОП на єдиному податку встановлені чіткі орендні ліміти. Не більше нуль цілих дві десятих гектара землі, чотириста метрів квадратних житлових та дев'ятсот квадратних метрів нежитлових приміщень. Крім того, група два може здавати нерухомість лише фізичним особам або платникам єдиного податку. Як же обійти ліміти? Єдиний універсальний варіант – це здавати майно як звичайна фізична особа, а не як ФОП. Для цього потрібно виключити з реєстру код КВЕД шістдесят вісім двадцять та оформляти договори вже як громадянин. Але маємо такий істотний мінус. Доведеться платити П Д Ф О вісімнадцять відсотків та військовий збір півтора з усього доходу. Для оренди складів є такий альтернативний підхід. Частину площі здавати в оренду у дозволеному обсязі, а решту оформити як послуги зі зберігання товару, тобто фактично відкрити ще один вид діяльності – надання послуг зі зберігання. А наразі запрошуємо на онлайн-курси для ФОП. Перший – «Бухгалтер для ФОП». Це курс із зірочкою. Він не просто про базу, а про всі ті каверзні випадки, коли в законі написано одне, в податковій кажуть інше, а ви сидите і думаєте, і що тепер робити? Розберемо складні ситуації, нестандартні питання і знайдемо способи, як законно викрутитися та зекономити. Другий курс «Хроніки ФОПа на єдиному» від реєстрації до звітності у двадцять п'ятому році. Це інструкція без нудних лекцій і зайвої води. Чітко, лаконічно і зрозуміло, навіть якщо ви в бухгалтерію занурюєтесь вперше. Ми проаналізували сотні запитів від підприємців з різних сфер і вплели відповіді в курси. Тут і глибока експертиза, і різноманіття тем, і жива мова без канцелярщини. Тому ви не просто прослухаєте лекції, а реально розберетеся в обліку, звітності та податках.
Дивіться, маємо проблему. Якщо орендар сплачує комуналку окремо від орендної плати, податкова трактує це як дохід фізичної особи, а не як дохід підприємця. Наслідки: вісімнадцять відсотків Пе Де Ф О та півтора відсотка військового збору. Рішення вбачається таким: включати комунальні витрати безпосередньо до орендної плати. Можна прописати фіксовану частину та змінну частину, що залежать від умов використання приміщення. Формально це буде орендна плата, а отже, підприємницький дохід. Податківці часто вважають власні внесення коштів на рахунок доходом. Як же уникнути проблеми? Найбезпечніше – оформити поворотну фінансову допомогу від іншої фізичної особи, наприклад, родича. Для цього укладається договір позики на строк до дванадцяти місяців, а після повернення коштів оформлюється розписка. Більш ризикованими є такі варіанти поповнення: власними заощадженнями, готівкою чи то з карти, з яких утримано Пе Де Ф О, військовий збір і цьому є документальне підтвердження, або поповнення готівкою, яку ФОП перед цим зняв зі свого підприємницького рахунку. Закон дозволяє підприємцю вільно користуватися коштами, які залишаються після сплати податків. Проте важливий нюанс. Якщо платіж йде безпосередньо з ФОП-рахунку на користь фізичної особи, податківці можуть розцінити це як господарську операцію, а ФОП стане податковим агентом. Оптимальний шлях – спочатку перевести гроші на свій особистий рахунок, а вже потім оплачувати особисті витрати. Формально заборонено проводити підприємницькі операції через особисті рахунки, але штрафів за це немає. Є ризик, що податкова визнає такі кошти доходом ФОПа, проте пряма норма податкового кодексу цього не передбачає, тож ризик радше теоретичний, але обережність не завадить. Друзі, спрощена система зручна, але не така вже й проста. У книзі «Єдиний податок двадцять двадцять п'ять» ми зібрали правила діяльності, обмеження і приклади для ФОП і для юридичних осіб. Посилання на цей корисний довідник ви знайдете в описі, а ми продовжуємо.
Перевищення граничного доходу для групи єдиного податку – це прямий шлях до втрати статусу єдинника. Що ж робити, аби не вийти за ліміт? Можемо зробити таке. Повернути зайві кошти у тому ж періоді. Можемо оформити їх як поворотну фінансову допомогу до дванадцяти місяців. Можемо використовувати посередницькі договори, комісії, доручення чи агентські, де в дохід включається лише винагорода. А можемо також відкласти оплату від контрагентів на наступний рік, адже відвантаження товарів чи підписання актів ще не формує дохід. Ну що ж, друзі, на цьому у нас все. Сьогодні ми поділилися лайфхаками для ФОП на єдиному податку, які допомагають уникнути проблем з орендою та податками. Ми завжди розповідаємо тільки те, що дійсно важливо, щоб ви могли працювати ефективно і економити кошти. Якщо відео було корисним для вас, не забудьте поставити лайк та підписатися. А якщо поділитесь цим відео з іншими ФОПами, сто відсотків вони будуть вам вдячні. На все добре і бережіть себе!
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте ку ар-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.